Свята Євангелія від Марка. Євангелист Марк пропонує нашій увазі одну із трагічних історій цього Євангелія. Це смерть Івана Хрестителя. І прочув про Ісуса цар Ірод, бо ім'я його стало загально відоме, і сказав, що то Іван Хреститель із мертвих воскрес, і тому творяться чуда від нього. Інші впевняли, що Ілія він, а знов інші казали, що пророк, або як один із пророків. А Ірод, прочувши, сказав: Іван, якому я голову стяв був, оце він воскрес. Той бо Ірод, пославши, схопив був Івана і у в'язниці закув його через Іродіаду, дружину брата свого Пилипа, бо він одружився був із нею. Бо Іван казав Іродові: не годиться тобі мати за дружину жінку брата твого. А Іродіада лютилась на нього і хотіла йому смерть заподіяти, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знавши, що він муж праведний і святий, і беріг його. І його слухаючи, він дуже бентежився, але слухав його залюбки. Та настав день догідний, коли дня народження Ірод справляв був бенкета вельможам своїм, і тисячникам, і галилейській старшині. І коли прийшла дочка тієї Іродіади і танцювала, і сподобалася Іродові та присутнім, і з ним при столі. Тоді цар промовив до дівчини: «Проси в мене, чого хочеш, і дам я тобі». І поклявся він їй: «Чого тільки від мене не попросиш, то дам я тобі, хоча б і півцарства мого».
Вона ж вийшла і спиталася матері своєї, чого має просити. А та відказала: голови Івана Хрестителя. І зараз квапливо вернулась вона до царя і просила, говорячи: Я хочу, щоб дав ти негайно мені на полумиску голову Івана Хрестителя. І засмутився цар. Але через клятву і за тих, хто з ним були при столі, не хотів їй відмовити. І цар зараз послав вояка і звелів принести Іванову голову. І пішов він, і стяв у в'язниці Івана, і приніс його голову на полумискові, і дівчаті віддав, а дівча віддало її своїй матері. А коли його учні зачули, то прийшли і взяли його тіло, і до гробу поклали його.